Анастасія Сергіївна, а що таке гіперстезія?
Гіперстезія – це підвищена чутливість зубів. Досить поширена проблема серед пацієнтів, майже кожен другий з нею зіштовхується. Вони часто скаржаться на різкий біль, на холодне, гаряче, навіть при вдиху повітря часто у пацієнтів бувають такі симптоми. Але нічого страшного немає. Справа в тому, що наш дентин, який є в зубі, він пронизаний мікроканальцями, які сполучаються з нервом. І саме емаль захищає його, і тому в нас немає чутливості. Але якщо емаль пошкоджена, має якісь дефекти, то, звісно, чутливість буде. У таких випадках важливо звернутися до лікаря, який визначить причину саме вашої чутливості зубів, чому вона виникла у вас: рецесія ясен, клиновидні дефекти, чи, можливо, це дефекти на самій емалі. І потім вже лікар підбирає індивідуальний план лікування саме для лікування ваших зубів. Чекаємо вас на консультацію, не витрачайте своє дорогоцінне життя на скарги на зубну біль.